Ось така проста бюджетна закуска, але дуже смачна і достатньо оригінальна. Впевнена, що ваша родина та ваші друзі оцінять таку закуску. А всі продукти, як завжди, купуємо де? Правильно, у Сільпо. Рекомендую від себе, бо там великий асортимент і хороші ціни. І спочатку ми беремо картоплю сиру і просто добре її миємо. Далі, не знімає шкірочку, ріжемо ось такими достатньо товстими шматочками. Товщина приблизно сантиметр. Ось такі круглі шматочки. Додаємо сіль за смаком, перець, а також будь-які спеції, які вам подобаються. Я обираю розмарин. Додаємо трішечки олії, краще взяти домашню. І все добре перемішуємо. Підготувала ось таку конструкцію, знизу деко, а зверху решітка. І викладаю ось так картопельку. І в такому вигляді відправляємо в розігріту духовку 180-190 градусів. Дивіться просто, щоб картопля була готова. Ми беремо чашу блендера і перебиваємо трішки зелені. Тут трішечки укропу, трішечки петрушки та зеленої цибулі. Виберіть зелень ту, яка вам подобається. А також додаємо чайну ложку французької гірчиці. Перебиваємо та додаємо сюди 2 плавлених сирка. Ви можете заміняти на, наприклад, крем-сир. Та перебиваємо. Ось така яскрава красива намазка в нас виходить. Картопелька в нас вже запеклася, вона повинна трохи остигнути. І ось так розподіляємо на картоплю. А я ще підготувала оселедець, почистила та нарізала ось такими невеличкими шматочками. І викладаємо зверху на нашу закуску.
Вкусно.
Взагалі страва заграла новими фарбами, новими смаками.